Один, два, три. Новорічний настрій одягни. Гірлянди вже сяють, а новорічні свята нас чекають. На вулиці хмарно, а в моїй душі зимонька зима.
Чекають, гарно, та зима.
А, а. Цей рік був важкий, але улюблений назавжди. І залишиться він в серці. У мене найкращий рік дві тисячі двадцять четвертий. Я запам'ятаю тебе в серці. Назавжди я був класний і люблю я тебе. Подив... дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу залишити в цій пісні. Дякую тобі, дві тисячі двадцять четвертий. І один, два, три. Новорічний настрій вайб. Нового року знову. Така красива в нас зимонька зима. Хочеться подивитися в вікно і сказати. Один, два, три. Новорічний настрій злови. Гірлянди так сяють. Новорічні свята нас чекають.
Чекають.
Ялинку разом ми прикрасимо з посмішкою на обличчі. Лай, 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 лай. Щастя я бажаю, лай, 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 лай. Така захоплююча ця казка новорічна. Кожен день дива, головне вірити в дива. Всім серцем і відкрий наше серце для дива. І один, два, три. Новорічний настрій одягни.